Де у нас третя камера? Катя.
Добрый вечер еще раз. А, у нас в гостях Андрей Дмитренко, это управляющий э, директор брокерского департамента инвестиционной компании Dragon Capital, и мы поговорим о цифрах. Да, мы уже на самом деле начали в, в предыдущей панели. Вячеслав Рой сказал, что у нынешнего правительства нет никаких вариантов, иначе как запускать станок и печатать гривну в больших количествах. Вот что вы можете сказать как финансист по поводу такого, от такой оценки ситуации?
І давайте до розмови, може, виведемо, виведемо графік перший, тобто долар гривня, це те, що, напевно, найбільше цікавить зараз українців на, на, на різноманітних рівнях.
Угу.
Графік зараз, графік є.
Добрий вечір.
Ми...
Так, це питання, до речі, з приводу долара і гривни цікавить не лише українців, а й інвесторів.
І давайте пояснимо, що це є графік за останні шість місяців, я правильно розумію, так?
Так, ну фактично графік з початку року. Mm. Як бачите, на цьому графіку гривна залишалася стабільною протягом довгого періоду часу, навіть трошечки укріплювалася до фактично кінця лютого. І десь девальваційне очікування щодо послаблення гривні в травні почалися, але все одно не дуже великий розмір девальвації. Я хочу сказати, ми буквально недавно провели опитування серед наших клієнтів, люди, які трошки розбираються в фінансовому ринку, який курс вони очікують на дату виборів і через рік після виборів. І е, мене новина фактично для песимістів: більше шістдесят відсотків, шістдесят сім відсотків очікує, що гривна залишиться на цьому рівні на дату виборів, і сімдесят два відсотки, десь тридцять три тридцять дев'ять очікують, що гривна буде вісім або дев'ять через рік. Лише шістнадцять відсотків опитаних очікували гривну понад десять. Тобто фактично ми говоримо, що гривна залишиться відносно стабільною. Як економіст хочу сказати, Центральний банк, Нацбанк України має достатньо резервів, і якщо Україна поновить співпрацю з Міжнародним валютним фондом, то ми зможемо втримати гривну стабільну, особливо на фоні падіння ціни на нафту.
Яка ймовірність того, що Україна продовжить співпрацю з Міжнародним валютним фондом?
Дуже висока.
После выборов, конечно, я думаю.
Після виборів уряд піде на зустріч вимогам Міжнародного валютного фонду в плані проведення реформ і змін тарифів в газовому секторі. Нема вибору, нам велику суму сплачувати Міжнародному валютному фонду, понад п'ять мільярдів. І М В Ф протягом своєї історії показав, що вони йдуть на співпрацю з урядами і рефінансують заборгованість.
Тобто фактично ваш прогноз позитивний, я так розумію, в цілому.
Стабильный, скорее, я бы сказала.
Стабільний. Добре, давайте наступний подивимося євро і гривня. Гривню і євро.
Е, да, євро, ну, валют, валютна пара, долар-євро, вона на графіку виглядає дуже волатильно, але насправді, якщо подивитися, там з початку року євро послабло лише на два відсотки, і ми можемо говорити це в основному завдяки проблемам з боргом Греції та Іспанії і, і ситуацію з виборами в Греції, очікуванням, що ну, в Євросоюзі доведеться друкувати достатньо велику кількість грошей, щоб врятувати економіку європейських стран.
Тут ситуація інша.
В тому великої проблеми для України нема. Якщо подивитись порівняно з нашими східноєвропейськими сусідами, Європа є для нас важливим партнером, третина експорту йде в Європу, але не шістдесят-сімдесят відсотків, як для східноєвропейських країн. Тому
Чи не з цим послабленням євро пов'язане певне послаблення гривні також?
ні, хоча в довготерміновій перспективі можна говорити, що якщо євро буде слабке, то відносні умови торгівлі для України будуть складніші. Але ми, ну, я думаю, що той вплив є меншим.
І відповідно ж, мені здається, що Росія цим шляхом, напевно, і йде. Тобто Росія фактично знижує курс свого рубля.
Я не, не вважаю, що в даному випадку ми говоримо про адміністративне зниження, і зараз будемо говорити про ціну на нафту. Ви побачите, наскільки...
Давайте, може, якраз виведемо цей графік також.
Так, будь ласка, подивіться.
Нафта.
Економіка Росії, всім відомо, так, суттєво залежить від цін на нафту, і нещодавно достатньо швидке падіння цін на нафту, це майже п'ятнадцять відсотків за останній місяць, призвело
Вона вже є на цьому. Тобто давайте подивимося, максимум був десь в лютому сто двадцять п'ять доларів, і зараз ми впали до, до дев'яноста.
сто двадцять п'ять, а зараз є дев'яносто. дев'яносто.
А российский бюджет сбалансирован на ста двадцати, правильно?
Е, ні, цифра нижча, але вже російський уряд готує кризовий бюджет при ціні, навіть якщо вона падає там до шістдесят-шістдесят п'ять, я думаю, що буде дуже важко, якщо ціна опиниться там.
Нет? А Украине?
Наф, ціна, ціна на газ, вона ж, вона ж вона фактично прив'язана до, до...
Так, Україна від такої ситуації виграє, тому що е, ми певний час бачили падіння цін на сталь, що було негативно для України, ціна на нафту залишалася, відповідно, на газ дуже високою. Зараз ми маємо ситуацію зниження цін на нафту, що приведе неминуче до зниження ціни на газ. Ціна на сталь залишається більш-менш стабільною, тому е, з точки зору платіжного балансу України ситуація покращується. Це ще один з чинників, чому ми думаємо, Центральний банк матиме можливість захищати гривню.
Чи українці можуть очікувати зниження ціни, ціни на пальне в результаті падіння ціни на нафту?
Так, обов'язково, по-перше, згідно діючої формули. Mm. По-друге, ми сподіваємося, що досвід «Газпром», який проводить вже переговори по зниженню ціни на нафту і газ для своїх європейських партнерів, так само призведе, врешті-решт, до перегляду ціни для України.
Що є хороша новина влітку, якраз коли, коли більшість українців
Знову ж таки, для України є позитивним.
Да, но Украина не сильно воспользуется.
якраз їздить, їздить на більше.
Вот, допустим, в Интерфаксе была новость сегодня по поводу того, что Украина уже на следующий год, вот когда, собственно, мы почувствуем эффект от снижения цены на нефть, мы закупаем меньше газа, чем, допустим, даже в этом году и сейчас летом.
Ну, так це, це добре, тому що насправді зниження вартості одиниці газу є позитивно, але якщо ми говоримо про зниження меншої кількості газу, який ми купуємо, то це ще більш позитивно для платіжного балансу. Менше доларів витрачається на виплату газу, який ми споживаємо.
Давайте подивимося наступний графік. У нас ще три залишаються. Тобто ми зробимо такий швидкий екскурс. Золото. Я думаю, що багатьох людей може цікавити. Євро падає, з доларом незрозуміло.
Угу.
Може, варто вкладатися в золото, але ціни це не показують. Тобто ціна не зростає.
Е, Дуже цікавий графік. Насправді ми спостерігаємо наступне, наступну річ. Раніше золото вважалося таким інструментом, якщо десь є проблеми з будь-якою валютою, ти втікаєш в золото. Парадигма змінилася, і золото почало розглядатися як і спекулятивний продукт, інвестиційний продукт. Якщо ви подивитеся, то графік золота, євро і фондових ринків дуже сильно співпадає. Mm. Тобто фактично більше грошей запускається Америкою або Європою в економіку, на ці гроші купується золото. Якщо, ну, є о, сподівання, що буде уповільнене економічне зростання, люди фактично втікають в американські казначейські облігації, і тому падає попит на золото і ціна падає.
Це впливає, так. І ви якраз згадали про фондові ринки. Давайте наші два останні графіки ми подивимося. Зведений агрегат, світовий, світовий індекс.
Світовий ринок. Угу.
Ну, ми бачимо достатньо серйозне зниження в, в квітні і в травні, так? І, і протягом останніх двох тижнів тенденція покращилася.
Все в цьому світі відносно. Тобто, знову ж таки, на графіку здається, що падіння і наступне зростання є суттєві, але якщо подивитися детальніше, то лише п'ять відсотків світовий ринок в цілому втратив фондовий. На жаль, це
Що насправді є трильйони доларів, так,
так, в абсолютно, абсолютній величині так. І знову ж таки, падіння відбулося за останній місяць, це завдяки Європі і проблемам з Грецією, коли були перевибори, були ризики того, що Греція може вийти з єврозони з негативними наслідками для всього Євросоюзу. І це призвело до найбільшого падіння. На жаль, український фондовий ринок...
І давайте це останній наш графік. Я якраз хотів, щоб це стало нам такою прелюдією до розмови про український ринок, бо це насправді, я думаю, що для українців є найцікавіше.
Ага.
Це є, це є останні шість місяців на українському ринку.
Так. Це є індекс української фондової біржі.
І ми бачимо е, достатньо такий стабільний рівень десь знову ж таки до квітня, і потім сильне падіння.
Фактично перший місяць ми зростали п'ятнадцять-двадцять відсотків, після чого почалось падіння, але ми говоримо про падіння цін на акції українських компаній, що торгуються тут в Україні. Пік був майже сорок відсотків, зараз падіння з початку року склало близько тридцяти трьох відсотків, але ми почали відростати, слава Богу. Але українські компанії, акції яких торгуються на закордонних біржах, в Польщі, в Лондоні, які є більш прозорі і показують кращі прибутки, там динаміка цін наближена до цін світового ринку. Вони є, впали лише дев'ять відсотків з початку року і за останній місяць залишаються на тому самому рівні.
Це зростання, яке було протягом останніх двох тижнів, чи ви пов'язати якимсь чином з успіхом євро в Україні?
Не зовсім, але фактично ринок протестував такі низькі рівні, які ми бачили у дві тисячі дев'ятому році. Я нагадаю, що після того фондовий ринок відріс в два рази. Тобто люди, які купили на дні дві тисячі дев'ятого року, подвоїли свої статки, і ми сподіваємося, що десь хто повірив і, і пробує повторити цю тенденцію і заробити гроші цього року.
Дякую, Андрію.
Это был Андрей, Андрей Дмитренко. Мы уходим на рекламную паузу и после этого вернемся и поговорим о приоритетах украинцев. И там опять будет экономика.
Дякую. Дякую, Андрій.